Майстриня Тетяна Гладиш уже з'явилась у нашій студії і далі на нас чекає майстер-клас з вишивки. Тож, Таня, я вас вітаю.
І я вас вітаю, всім добрий день.
Розкажіть про те, що ми сьогодні будемо прямо в студії робити.
А ми сьогодні будемо вишивати заготовку. В принципі, її можна використовувати для листівок, для магнітів, для подушечок, для голок. І оце ми вишиваємо таку схему. Крайню цю рамочку я вже вишила вдома, от, ну, щоб якби не займати багато ефірного часу. Сьогодні ми будемо вишивати отаке сердечко. Воно досить просте, і для початківців це, ну, буде швидко і, я думаю, зрозуміло вишити таку річ. Я взяла канву і вже приготувала голку, нитку, вишила, як я казала, цю рамку, і зараз я почну вишивати серце і пояснювати. Перше, що потрібно, це заховати нитку, знаєте, щоб виворітний бік був гладенький.
Покажіть нам виворітний бік, бо це дуже завжди цікаво, що настільки акуратний виворітний бік.
Ось виворітний бік. Ось він, і він без вузликів і без поперечних ниток. І зараз я покажу, як ховати край нитки, щоб, ну, не зав'язувати вузлик, взагалі не потрібно зав'язувати, просто нитку склав удвоє. І маєш, маєш сховати цю ниточку, отут, де буде вишивка, маєш сховати її в, в канві, якби тут, де плетіння йде ниток, от між тими нитками заховати ниточку. От, і проводиш, ховаєш кінчик і починаєш вишивати. Хрестик, він складається із стібків, з напівхрестиків. Тобто спочатку ми робимо стібки в один бік.
Це все сердечко ми робимо в один бік.
Ми робимо спочатку так, ми робимо в один бік, от таку от діагональка така виходить, у нас один стібок. От, і ми продовжуємо, поки не, не зробимо повністю серце, ми кладемо всі стібки в один бік. От, а потім вже далі, друга половина роботи, ми будемо його, ми як будемо закривати цей хрестик, ми будемо класти другий стібок, уже другу діагональку, тобто вже буде виходити хрестик у нас. От, і я зараз почну вишивати, класти спочатку оці стібки.
Це ми робимо для того в два етапи, щоб е, у нас була красива задня сторона.
Так, звичайно, щоб була красива задня сторона, щоб виходило все гладенько. Бачите, тут немає ніяких вузликів, а тут одразу вже кладуться отакі от, як, ну, виворітна сторона кладеться така обережна, всі, всі ниточки дивляться в один бік.
Тань, поки ви будете вишивати, я вас хочу запитати про те, вишивка якої тематики буде доречна до, для подарунку.
Угу.
Бо ми сьогодні ми анонсували, що ми будемо робити такий собі подарунок.
А, ну, вишивка взагалі, от ми зараз робимо таку заготовку, вона також може йти для подарунка, наприклад, для листівки. От, якщо ми сьогодні встигнемо в ефірі її зробити, то ми зробимо і покажемо, як це виглядає. О, і взагалі для вишивки можна використовувати ну, будь-яку подарункову тематику. Ну, ось, наприклад, от така листівка ем, підійде тут, дівчинка з квітами намальована. Це все вишито хрестиком, воно просто обрамлене потім в папір. От, і це можна дарувати. Є отакі для подарунку магніти на холодильник, вони ззаду вони з магнітами. От, така серія магнітиків я вишивала про рідний дім. Тут, ну, такі цікаві надписи є. Дім там, де серце, дім там, де я є собою, і ще є отака дім там, де мама. От, і, ну, якби...
Давайте покажемо, покажемо ще раз задню сторону, що там є магніти.
Так, отут є магніти, їх можна прикріпити на холодильник.
Давайте.
Тобто, ну, таку річ можна як, як сувенір подарувати. О, є отакі е, закладки для книжок. Для тих, хто любить читання, я думаю, ну, це буде непоганим таким подарунком. От, і, ну, різні, різні, в принципі, для подарунка можна дарувати картини, вишивати. Я принесла з собою такі от зображення кави. А також тут вишито хрестиком, взято в рамку, і також, я думаю, як, як подарунок, ну, це він, він буде чудовий, особливо для кавоманів. Тобто вишивати можна все, серветки, одяг, ну, для подарунку.
Людина вирішила собі, подумала і вирішила, що от я хочу вишивати.
Угу.
Неважливо якого віку, бо ви знаєте про те, що іноді тобі і там і в шістдесят років ти згадуєш про те, що ну, хочу, хочу згадати якісь навики, але вже там чи нічого не пам'ятаю, чи нічого не вмію.
Угу.
З чого слід починати такій людині?
А, ну, я думаю, що для початківця краще взяти а, щось таке не, не дуже глобальне, може, не дуже велику картину. Я, наприклад, починала із подушок для голок, тобто вони були маленькі, от, вони були досить прості, але я м, якби на цьому, ну, набивала руку, вчилася. От, і я думаю, що також потрібно для початківця взяти от такі якісь, ну, от як ми показували, от закладочку якусь вишити там.
Давайте я ще раз покажу закладочку. Закладочки їх, їх тут доволі велика кількість, я думаю, зараз буде видно. Вони дійсно дуже красиві, і це не просто красивий подарунок, це ще і корисний подарунок. Це подарунок з якоюсь метою, його можна використовувати практично. Тож такі закладочки у нас є з Танею. Тань, Які схеми варто обирати? От сьогодні ми вибрали схему, де є всього-навсього один колір.
Угу. Так.
Для початківців це правильний крок.
Ну, це найлегший крок, можна сказати, тому що я так як взяла для майстер-класу те, що буде швидше, оскільки я розумію, що ефірний час він обмежений. От, і якщо, якщо людина хоче, ну, тільки починає вишивати, хоче вчитися, вона може взяти і не, не обов'язково один колір, можна там е, взяти два, три, десять, ну, але просто не занадто такі, знаєте, е, пістряві картини, там, де дуже багато кольорів, бо можна просто заплутатися. І щоб було легше, ну, беріть там, де менше, от для початку беріть менше. Ви до того, що там, де більше, до таких якихось яскравих, шикарних картин ви ще дійдете. <laughs>
Як обирати нитки? Бо ти приходиш до магазину, їх неймовірна кількість, ти на них дивишся і ти не думаєш, що ти аж якось тебе це вражає, і ти не можеш зрозуміти, що тобі треба.
Ну, дивіться, нитки, вони є, є а, для вишивання, вони є бавовняні, от, тобто їх, най, ну, їх велика кількість, мабуть, найбільша. Вони досить такі яскраві, дуже велика гамма кольорів представлена. І ціни також, ну, є не дуже дорогі нитки, і є вже такі, знаєте, як для професійних майстрів, вони, вони дорожчі будуть, от, але вони не линяють, вони не вигорають на сонці, і в їхніх ну, фірми представляють дуже велику гамму. Тобто, якщо там зелений, то це не один-два кольори, а там буде з двадцять зелених кольорів, відтінків, що ти можеш собі підібрати саме те, що потрібно. От. І є також нитки акрилові, вони дуже яскраві, знаєте, такі кольори, що аж очі їдять, такі кольори, вони так підходять, їх часто беруть на рушники, от, на якісь серветки, скатертини. А, ну, ними також, вони недорогі, ними можна вишивати, в принципі, ну, як для початківця. А, головне, щоб нитка, вона гарно закривала клітинку, хрестик, щоб не залишалося таких, знаєте, порожніх місць. От, і, ну, то, ну, він повинен залежно від цього підбирати. От. Не потрібно гнатися, може, за найяскравішими. Ви вибирайте ті, які підійдуть, ну, саме для характеру того, що вишиваєте ви.
А за найдорожчими потрібно гнатись чи також ні?
Ні, не обов'язково. Насправді є і нитки, і не дуже дорогі, але вони також не, ну, вже пробували їх прати там при високих температурах різними порошками. Вони нормально, а, ну, не, не линяють нічого, вони не залишають колір, і не, не потрібно гнатися за найдорожчими. Можна обійтися і дешевшим.
Я зрозуміла, а з канвою як бути? Бо існує, я бачила м, принаймні кольорів п'ять канви, і вони бувають, наскільки я зрозуміла, різних типів.
Угу.
Як обирати канву? Принаймні для першого разу.
Так, зараз розкажу про канву, зараз покажу те, що в мене вже вийшло. От це сердечко, яке ми вишивали, а в мене вже частина є. Хочу показати, бачите, воно, в принципі, складається все з напівхрест, з напівхрестиків, з таких діагональок. От, практично. А тут мало дуже хрестиків, які вже закриті. І я дійшла до кінця, я дійшла до низу, і тепер я буду йти в, в, в інший бік, я буду йти і закривати ці хрестики, і в мене вже будуть отримуватися повноцінні хрестики. Тобто я вже, ну, буду, буду закінчувати наше сердечко.
Покажіть задню сторону, щоб ми, ми, що ми не обманюємо, що це дійсно дуже
От, ну, ні, я, я не обманюю, бачите, тут, тут немає ніяких вузликів, тут немає навіть поперечних ниток, тобто всі нитки, вони йдуть вниз, дивляться, вони йдуть в одну сторону. От, ну, я ще закінчу, коли то вже можна буде подивитися тоді в готовому варіанті. І от стосовно канви, а, так, канва є різних кольорів. Зазвичай це йде, ну, бавовняна тканина, і вона відрізняється від звичайної тим, що в неї видно, ну, такі от клітинки, тобто є дірочки, і тут дуже легко робити хрестик, тому що на такій звичайній тканині, де е, таке е, ну, плетіння без дірочок, воно, ну, дуже, дуже важко вишити хрестик, це, ну, практично це взагалі, так, якщо там великий малюнок, це неможливо. От, і потрібно купувати канву для, для такої справи. І є канва, на якій от одразу вишиваються такі різні роботи, от як я сьогодні показувала картини, закладки. А є така канва, наприклад, яка нашивається на звичайну тканину, на будь-яку тканину. Тобто можна там на таку тканину, на таку тканину, як у вас сукня. І нашити ту канву, і потім по ній гарно видно клітинки, і по тих клітинках вишити хрестиком. В кінці ця канва, вона витягується, і малюнок, він виходить просто таки на, ну, на, на, так, на самій тканині, на, сам, на самій ті, тому одязі, чи, ну, чи, що ви хочете прикрасити вишивкою.
на тканині.
От, та, та канва, вона витягується потім і виходить дуже-дуже гарно, так, знаєте, дуже професійно. От, і, звичайно, є, є різні кольори канви, ну це вже залежно від того, що ви там вишиваєте, який ви там собі хочете, може щось там вишити на бежевій канві, чи щось там на рожевій канві, на чорній канві. Тобто, ну, це вже залежно від фантазії і настрою.
Тетяна Гладиш сьогодні у нашій студії. Ми сьогодні робимо майстер-клас з вишивки і обов'язково до нього повернемося, але одразу після кліпу. Тетяна Гладиш сьогодні у нашій студії. Ми продовжуємо наш майстер-клас з вишивки. І зараз, я думаю, Таня нам покаже, що виходить вже.
Так, я покажу, що я вже, в принципі, своє сердечко закінчила, і мені залишилося тільки заховати нитку. От, і нитку я ховаю, от мене ще залишилося, і я ховаю, я просто просовую голку між хрестиків. От.
Десь хрестика через чотири-п'ять я витягаю, і виходить, що кінчик він захований тут в хрестиках, і можна обрізати нитку.
І не треба вузлів.
І не треба ніяких вузлів. А тепер ми подивимося, ну, виворітний бік, він ідеальний. От, в принципі, можна. І далі можна працювати з цією заготовкою, як я казала, це можна зробити магніт, можна зшити таку а, подушечку для голок. Я сьогодні взяла а, ось е, таку з рамочку із паперу, просто вирізала, і е, якщо ми це серце вставимо в рамочку, в нас вийде листівочка.
Рамочку.
І, ну, можна, можна робити такий подарунок, в принципі, я думаю, ну...
Ми зараз будемо дороблювати наш подарунок.
До... Так, ми спробуємо його доробити зараз.
Таня буде дороблювати, а я буду питати, бо в мене, в мене, в мене ще залишились запитання.
Угу.
Ти коли сідаєш вишивати перший раз, чи є якісь підводні камені, про які, ну, початківці, вони не додумуються про те, що, ну, більшість людей думає, що а, це взяти, сісти хрестик туди-сюди, туди-сюди і вийде. Але коли ти вже довишиваєш там до середини роботи, ти перевертаєш, а в тебе там вузли, щось наліплено.
Ну так, так, це насправді це один, мабуть, із таких найважливіших виворітних каменів, тобто підводних каменів, виворітний бік, тому що буває, що лице виходить красиво, а ну, ззаду ти вже дивишся, воно так не дуже. Але, в принципі, якщо це йде десь там в картину, воно там закривається, то це нічого страшного. Звичайно, якщо це серветки, скатертини, хочеться, воно, ну, десь буде в побуті використовуватися, то хочеться, звичайно, щоб там було все більш-менш прийнятно. О, тому, ну так, виворітний бік, тут потрібно вчитися. Не все зразу виходить, може, е, ну, і не треба чекати, що одразу вийде іде, ідеальний виворіт. От. Але з часом цьому можна навчитися. Так, це один із таких е, головних підводних каменів. І, в принципі, з практикою все приходить. Якщо є ціль, ну, так як я, я коли перший раз побачила е, вишивку і побачила виворітний бік на серветці, він був ідеальний. І я так загорілася, я думаю, я хочу, хочу, щоб так навчитися. І, ну, врешті-решт, я ходила, там дізнавалася, там, питала якихось знайомих, шукала якісь журнали, де цьому вчать. От. І є, ну, секрети, які там, де ми, наприклад, вишиваємо, кладемо не просто, ну, хрестиком, наприклад, не так от провели нитку і так от, а де ми, наприклад, спочатку верхню нитку поклали, а потім під нею просовуємо а, нижню, так, і тоді ж вони і хрестики дивляться всі в один бік, і виворітний бік при цьому виходить гарно.
Нижню.
Тобто ще є багато секретів, але,
Насправді так.
але наскільки я розумію, що гарний виворітний бік – це така ознака вже майстра, вже в людини, яка вміє вишивати і давно вишиває.
Е, Так, ви знаєте, ну, наприклад, я стараюсь, навіть якщо я вишиваю там картину, де буде за- закритий виворітний бік, я все одно стараюся, щоб це а, була е, із, із того ж боку таки гарна робота. От, і так, це вже, я думаю, що це вже така як ознака, що людина навчилася. Вже можна, можна довіряти складні речі.
Ви скільки вчились, Тань?
Ой, <laughs> ну, я, я не знаю, в принципі, а, м, я вишиваю десь, мабуть, ще зі школи. От, е, ну, років зо три я просто пробувала для себе, там десь якісь подаруночки невеличкі. О, поки, поки я взялась за велику картину, і я так, мабуть, її з півроку вишивала, сумлінно, ну, старалася. От, ну, тобто, можна сказати, що я до сих пір вчуся. Якщо я вже, наприклад, напрацювала гарну техніку, то я ще напрацьовую швидкість. От, бо коли вже є гарна техніка, тоді можна вчитися швидше, швидше, і, ну, щоб воно виходило. Тому отак от.
Давайте покажемо нашу листівку.
А, так, от у мене вийшла...
Ми на ту сторону повернемось, давайте туди покажемо. Отака в нас вийшла листівка, от такий подарунок.
А, а, так, на, на, на швидкоруч в мене вийшла така листівочка. Ну, в принципі, можна подарувати там, е, бли-, близькій людині таке. Ну, тут можна, тут ваша вишивка, а тут можна підписувати, писати гарні побажання і с-, і слова на тут, де залишилося, е, залишився голий папір. Ну, от, е, отак от це приблизно виглядає.
Насправді дуже гарно. Давайте ми поставимо, щоб було її видно в ту сторону.
Так.
Розкажіть про те, скільки в початківця піде часу на те, щоб таку листівку ви, ну, в, вишити.
М, ну, я думаю, що пару днів, за пару днів можна вишити таке, ну, ну, два-три.
Просто ви ж швидко в нас, ми ж з вами сіли, і ви, ви все вишили буквально там за дуже короткий період часу.
Мгм.
А треба людині запастися все-таки терпінням. Два-три дні.
Так, так, ну, ну, в вишивці головне терпіння. І я так думаю, що взагалі, якщо починаєш вишивати, і ти не впевнений, що тобі хва-, е, вистачить терпіння, то пот-, ну, краще взяти щось маленьке, що там швидко вишиється, і буде і подарунок гарний, і завершена робота.
Що робити, якщо все не так, як ти уявляв? От ми сьогодні ви вишили маленьку роботу, якщо людина візьметься за неї і подумає, що ну, це було так легко, а зараз я вишиваю, вишиваю, нічого не виходить.
Тут, знову ж таки, терпіння, пробуйте, якщо, е, щось не виходить, не бійтеся розпустити, от, і почати з-, знову вишивати. Але я думаю, що вишивка, вона взагалі вже, от коли ви будете завершувати, вона не може розчарувати. Бо це те, що зроблене своїми руками, це те, що зроблене від, е, від душі, о, і вона спо-, ну, має, м, обов'язково сподобається, ну, і, і самі, і самі, і самому вишивальнику, і також, хто буде бачити цю роботу.
Таня, я вам дякую, що сьогодні були у нашій студії. Дякую за майстер-клас. Я думаю, що у вас є можливість сказати кілька гарних слів нашим глядачам.
А, ну, так, я бажаю гарного літа, по-перше, бо зараз літо почалося, от, щоб воно було таким яскравим, вдалим і взагалі, щоб було багато подарунків і сюрпризів.
Тань, я вам ще раз дякую і хочу сказати про те, що майстер-клас з вишивки нам сьогодні провела Тетяна Гладиш. Тож вишивайте, робіть подарунки власними руками і, звичайно, дивіться нашу програму. Ми повернемось одразу після кліпу.
До побачення.